Первомайський. Більшовицька та російськомовна назва. Перейменування просто необхідне. В Україні не було жодного Первомайська у дорадянський час. Назва з'явилася на топонімічній карті України після поразки українських національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Всі ці населені пункти отримали свою назву після встановлення радянської влади і були символом перемоги рад робітничих і солдатських депутатів над українським визвольним рухом і символізували русифікацію українського народу. Ця назва є символом встановлення влади більшовиків, червоного терору проти борців за українську державність. Назва Первомайський прийшла в топоніміку завдяки більшовикам в процесі русифікації. Назва Первомайський складається з двох російських слів – «первий» і «май». Назва місяців в українській мові мала свій автентичний шлях формування. У сучасній українській мові слово «май» як назва місяця не вживається. Ми маємо красиве і милозвучне «травень». Травень – пророста трава. На мапі України радянської доби десятки Первомайськів. В межах держави Радянський Союз було чотири міста Первомайськ та Первомайський, дев'ятнадцять населених пунктів із назвою Первомайський, дев'ять первомайських районів, десять населених пунктів, що мали назву Первомайське. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року селище Лихачова Олексіївського району було перейменовано на Первомайський. Первомайський – більшовицька та російська мовна назва, яка відображає ідеологію і діяльність комуністичної партії. В країні іде війна, є фронт бойових дій і є боротьба за декомунізацію і дерусифікацію української землі. Носії чужої мови, культури «Люблю грозу в начале мая» показали себе в Бучі, Бородянці, Ірпені, Гостомелі, Маріуполі та й по всій землі нашого народу. Сучасна російсько-українська війна і безневинна смерть мирного населення виключає присутність всього російсько-радянського в світогляді українців. Тому зміна назв міста є на часі.